Бувають ситуації, коли до нас звертаються люди щодо інформації про новинки або ж про вакансії, які є актуальні в організації АТ «Полтавагаз». Але ця вся інформація вже міститься на нашому сайті. Багато звернень надходить до кол-центру, які пов'язані із питаннями щодо передачі показників лічильника. Відповідно, люди для себе хочуть знайти найкращий спосіб, щоб передавати показники лічильника. Це також інформація міститься на нашому сайті АТ «Полтавагаз», наприклад, через сайт АТ «Полтавагаз», через чат-боти, які є у Вайбері або ж в Телеграмі. Також працює як гаряча лінія, так і абонентські відділи для прийому показників, але дуже зручним є особистий кабінет. Не знаю. Ні, просто я із школи займаюся віршами, тобто <laughs> розповідаю вірші, можливо, звідси пішло, не знаю. Найважчим взагалі буває те, коли люди звертаються в організацію, коли вже морально чи психологічно налаштовані негативно. Звісно, що ми, адміністратори, являємося, по суті, як психологи. Тому ми маємо заспокоїти людину і також їй, звісно, що допомогти. Але ми, як адміністратори, проходили неодноразово психологічні тренінги. Таким способом ми допомагаємо вирішити та позбутися цих негативних емоцій. Ми розряджаємося, ми можемо собі зробити п'ятихвилинку, можемо зробити всім колективом якісь вправи, щоб себе розвантажити, можемо просто собі заварити заспокійливого чаю та й просто поговорити між собою, поділитися враженнями. Намагаємося не брати все близько до серця, тому що ми розуміємо, яке зараз становище, всім дуже психологічно важко, ми також звичайні люди, тому допомагаємо, як можемо. Мужчина телефонує з села Гори кожного разу. <laughs> Кожного дня, кожного ранку о 8 ранку він запитує інформацію одну й ту ж. Це з приводу стану особового рахунку, який в нього не може змінюватися кожного дня. Дзвінків надходить багато. Наприклад, за 8-годинний робочий день ми опрацьовуємо більше ніж 100 дзвінків. Це можуть бути сотні дзвінків, але є періоди, наприклад, з 1 по 5 число кожного місяця ми приймаємо показники лічильника і тому опрацьовуємо більше ніж 600 дзвінків, можливо, навіть і 1000. Тобто ми бажаємо, щоб допомогти людям якнайшвидше передати показники лічильника, вирішити питання і таким чином, щоб не було утворення черг в абонентських відділах.